Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Доброї ночі. Ближче до ночі росіяни активізували ракетні обстріли. Було чутно вибухи на Одещині, Запоріжжі і в Дніпрі. Але попередньо всюди блискуче спрацювала українська протиракетна оборона. Всі ракети ворога збиті. Над Дніпром одразу три. Внаслідок сьогоднішнього ракетного удару росіян по промисловому підприємству у Кривому Розі постраждала одна людина. Під вогнем росіян знову опинився Нікопольський район. З реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії окупанти били по райцентру і двох громадах – Покровській та Червоногригорівській. Востаннє ворожі снаряди зруйнували приватний будинок, ще чотири пошкодили. Влучили в електромережі та газогін. У самому Нікополі внаслідок обстрілу понівечений об'єкт транспортної інфраструктури. Херсон очищується від російського духу. Тут уже майже не лишилося сліду від агітаційних плакатів про дружбу народів. Натомість масово з'являються мурали з українськими котиками, а люди згадують, що таке вода та електрика. Наші кореспонденти поїхали до нещодавно звільненого міста, аби допомогти волонтерам і відчути Херсон зсередини.
Херсон із кожним днем чим далі від Росії. Плакати, де прославляли дружбу між народами, вже майже зідрали. На їхньому місці подяка місту за героїзм, а це не порожні фрази. Юлія – одна із тих, хто зустрічав військових на площі Свободи у день звільнення міста.
Флаги, у всех флаги. Весь Херсон во всех домах повыставляли. Я же говорю, машины не то, что там, ну, маленькие вот эти флажочки, как это самое, огромные вот это флаги во всех машинах.
Каже, до моменту звільнення навіть просто любити свою країну то вже був подвиг, однак люди ризикували життям та не здавалися.
Як жили, так і жили, співали пісні українські, ставили колонки музикальні в вікна. На комендантський час, ну, також нам байдуже було, скажімо так. Все робили на зло їм.
За це влада мало не поплатилась.
Приїжджали 13 чоловік на мене одну, за те, що я у Лузі співала на Білому домі.
І що? І що вам за це було?
Нічого не було. Так, ну, злякали і все.
Обласний центр чіпали трохи менше, а от мешканці навколишніх сіл були під особливою загрозою.
Много пропадало, людей пропадало очень много, девчонок пропадало. Подруге муж повесился. Он не выдержал. Он не смог вывести семью. Постоянно себя кусаешь за язык, потому что можешь что-то ляпнуть. Потом стало страшно, когда вот это все осознаешь, что, ну, действительно, я не знаю, почему меня не трогали.
Що таке сидіти на підвалі, знає Наталя Шатілова. Вона завідувачка одного з районних відділень Червоного Хреста України. Хоча представників міжнародних організацій мали б не чіпати, та її запідозрили у допомозі ЗСУ. На підвалі волонтерка пробула 2 дні, та зазвичай там тримали по 3 місяці.
Звукоізоляції ніякої, тобто ми чули, що відбувалося у підвалах, у коридорах. Там людей катували, тобто чоловіків забирали і катували там, і били, і, я так розумію, током.
Струмом, да, били і, ну, страшні речі.
Нині мешканці змогли морально видихнути, жовто-блакитні стрічки ховати вже не треба, та небезпека у місті змінилася. Ось так звучить Херсон прямо посеред дня. Люди, які стоять у черзі за гуманітаркою, навіть не смикаються, адже більшість із них щодня переживають набагато страшніші моменти. У пана Юрія у день нашої зйомки вночі розбомбили помешкання.
Теперь в хате как на улице. Стекла на кухне кругом. А будут гладить, сглаживать, землей равнять, как Мариуполь, наверное. Рашисты стреляют, когда хотят, сколько хотят.
Червоний хрест України, куди Юрій прийшов по гуманітарку, працював у місті на початку окупації, потім був змушений згорнути діяльність. Нині тут знову роздають людям найнеобхідніше, переважно крупи, консерви та памперси. Також лише у волонтерів можна дістати ліки.
Аптеки не працюють. Аптеки не працюють. Оце все, що приходять, тут люди голову знімають, щось просять, кожен. Ось список лежить дитині, туди ось збираємо трохи.
Люди записуються у чергу по гуманітарку напередодні. Списки формують так, аби не було великих натовпів. Росіяни можуть ударити будь-якої миті.
Абсолютно хаотично. Спочатку намагалися якось прогнозувати, коли була окупація, ще розуміли, там не бути біля них, в тих місцях, де можуть бути вони. Зараз вони абсолютно хаотично, абсолютно непередбачувано. Вони можуть вдарити просто як от по вулиці, так по жилому будинку. Вони можуть просто по якимось наведенням вдарити по черзі.
Олена каже, попри те, що магазини теж починають відкриватися, містяни банально не мають грошей. Від російської пенсії багато хто відмовлявся. Утім, на звільнених територіях уже починають працювати українські банки. Світло у місті із минулого тижня почало з'являтися, як вода і зв'язок. А ще Херсон стає центром патріотичного образотворчого мистецтва. Ось прямо при нас у переході малюють супермена, який стане одним із символів переможного Херсона. Джампер?
Хлопець ЗСУ, так, який витягує кавун над собою.
Словом, місто оживає, хоча й не надто швидко та під постійний акомпанемент російських ударів. Із Херсона Ольга Чайко, Ольга Читайло і Костянтин Мельников. Факти, ICTV, Єдині новини.
Через масовані терористичні атаки на українську енергосистему ми зможемо відмовитися від графіків подачі світла не раніше кінця березня наступного року, наголосив генеральний директор «Ясно» Сергій Коваленко в ефірі національного телемарафону. А прем'єр Денис Шмигаль повідомив, що після останньої масованої російської атаки дефіцит електроенергії в Україні 19%. Найскладніша ситуація досі на Одещині та Київщині. Євросоюз таки планує виділити Україні 18 мільярдів євро фінансової допомоги попри позицію Угорщини, яка заблокувала цю фінансову операцію. Про це заявив виконавчий віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс. Він підкреслив, Україна – країна в стані війни. Вона відчайдушно потребує нашої підтримки, і ми просто не можемо дозволити одній державі-члену затримати і зірвати цю фінансову допомогу. Ми повинні надати її так чи інакше, і ми її надамо.
Важливе і промовисте під час війни сучасне мистецтво. Воно однозначно потрібне і має демонструвати свій спротив ворогу. У Пінчук-арт-центрі сьогодні представили роботи 18 номінантів сьомої премії Пінчук-арт-центру. Конкурс існує для наших молодих митців та мистецьких колективів до 35 років. Цього разу всіх об'єднало відчуття згуртованості та об'єднаності. Так і виникла назва експозиції «Об'єднані». Як російське вторгнення вплинуло на українське сучасне мистецтво, розкаже Наталя Луценко.
Інсталяція починається ще з вулиці на Бессарабській площі, і тематика однозначна – війна. Відсьогодні у Пінчук-арт-центрі представлені роботи 18 номінантів премії Пінчук-арт-центру. Їх відібрали з понад тисячі заявок. Куратори виставки молодих українських художників до останнього не вірили в реальність експозиції. У команді арт-установи не раз міркували над тим, чи сумісні творчість та війна, і як про неї розповідати.
І я дуже, дуже тішуся, що ми знайшли спосіб рефлексувати. Ми знайшли для кожного художника і художниці ту мову, ту точну мову, яка допомогла не тільки їм рефлексувати те, що відбувається, а також допоможе нашій публіці.
Рефлексували митці по-різному, та кожен відвідувач зрозуміє меседж робіт та відчуття від них. Скажімо, інсталяція Михайла хоч і метафорична, та зрозуміла. Це розтрощений келих з ресторану в Бучі. Михайло зібрав уламки і склеїв їх на тлі тендітної кришталевої чарки, показують відео цього процесу.
Навіть коли ми будемо відновлювати нашу країну, якщо ми будемо намагатися відновити першопочаткову форму, і навіть мені тут частково це вдалося зробити, то все одно в нас залишаться ці тріщини, кракелюри, і це метафора про пам'ять.
Російська війна проти України закарбується у нашій пам'яті на генетичному рівні, адже жорстокість росіян не людська. На це творчо рефлексувала і мисткиня Дар'я Кузьмич із Києва. Її робота представлена на рваних 20-метрових рулонах плівки, на них акрилове скло і метал.
Ця робота – це про сприйняття часу в травматичні періоди або які пов'язані з травматичними моментами. От, і як певний розрив в житті чи в суспільстві впливає на подальший розвиток подій. І виходить, що цей момент розриву, він якби як пауза, в якій перезбирається щось попереднє, але щось нове ще не сформувалося.
Виставка називається «Об'єднані». Саме це відчуття виникло під час роботи команди над експозицією.
We can speak about all the challenges we encountered, but I prefer to speak about the power, the strength of our team and of the artists, because they wanted to make this exhibition and they all understood why it's so important.
Ми можемо говорити про труднощі, які виникали на шляху до відкриття виставки українських митців, але я хочу говорити про силу їхнього духу. Художники чекали відкриття виставки і докладали максимум зусиль.
Because
Якщо мистецтво в Україні перестане існувати, це свідчитиме про поразку. Я бачу творчість для українців як різновид кисню та демонстрацію спротиву. І попри відключення світла, наша команда під освітлення ліхтариків розмальовувала стіни, майструвала інсталяції. Всі розуміли, що мистецтво під час війни багато чого розповість наступним поколінням.
Переможців премії оголосять у квітні 23-го року. Обиратиме міжнародне журі. Головний приз – 370 тисяч гривень. Також будуть два спеціальні по 90 тисяч. Приз громадськості, а це 37 тисяч гривень, віддадуть переможцю за онлайн-голосуванням. Традиційно володаря головної премії автоматично включать до шорт-листа Future Generation Art Prize, а роботу представлять на Венеційському бієнале. Наталія Луценко, Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини.
У неділю в Нью-Йорку відбувся масштабний культурний проект. На сцені Карнегі-холу, одного з найпрестижніших концертних залів світу, лунав український «Щедрик» у виконанні хорових колективів України та США. Для участі у концерті з Києва спеціально прилетів дитячий хор «Щедрик». Також на сцені виступав український хор «Думка» з Нью-Йорка, капела бандуристів Північної Америки та хор «Трініті Уолл-стріт». Ведучими були відома голлівудська акторка Віра Фарміга та культовий режисер Мартін Скорсезе. Наші колеги з «Голосу Америки» теж побували в Карнегі-холл.
Концерт до сторіччя першого виконання «Щедрика» у Сполучених Штатах в рамках турне Української республіканської капели під керівництвом Олександра Кошиця викликав справжній ажіотаж серед поціновувачів музики. Квитки на концерт, який відбувся в найбільшій залі Карнегі Голу, яка вміщує 2800 глядачів, були розкуплені ще за кілька днів до події. Ідея відзначити сторіччя Щедрика у Нью-Йорку виникла кілька років тому, розповідає Дора Хом'як, президентка фонду «Разом», одного з співорганізаторів концерту. Остаточна її реалізація почалася восени 2019-го в Києві за ініціативи на той момент директорки програми імені Фулбрайта в Україні Марти Коломієць.
В Марти була мрія зробити концерт в Карнегі. То як Лія підійшла до мене і сказала: слухай, в мене також є така ідея, бо я також хочу популяризувати українську музику.
Це знайомство вже покійної Марти Коломієць та креативної директорки фестивалю української сучасної музики у Нью-Йорку Лії Бетстон і стало початком реалізації масштабного проекту.
Це був момент зробити щось на більшому рівні, що буде цікавим та захоплюючим для американської аудиторії. Це про цю пісню, яку американці знають та люблять. Але тут питання, що вони не обов'язково знають її походження.
Під час війни подібні проекти символічні та набувають ще більшого звучання, переконаний Володимир Шийко, директор Українського інституту, співорганізатора проекту.
Це святкування події, яка відбулася тоді, коли українська держава боролася за свою незалежність засобами культурної дипломатії.
Постійний представник України при ООН Сергій Кислиця, який також долучився до реалізації проекту, додає, цим концертом Україна повертає справжні імена та історії тому, що ще недавно сприймалося як руське або російське.
Тому що навіть якщо ви відкриєте пресу за жовтень 1922 року, ви побачите, що преса сама не знала, як писати про Капелу. В одній і тій ж самій статті ви могли прочитати, що руський хор в строкатих українських сорочках прибув до Нью-Йорка.
Повернення імен та історії стосується і Щедрика, адже більшість американців не знають історію походження однієї зі своїх найпопулярніших різдвяних пісень, яку вони називають «Колядка дзвонів». На відміну від 1922-го, у 2022-му через війну виступати на сцені Нью-Йорка з України прилетів не чоловічий, а дитячий хор «Щедрик». Щоправда, за словами Мар'яни Сабліної, керівниці та диригентки колективу, участь її хору у події була під загрозою.
На той час ще більше дітей знаходились за кордоном, потім влітку деякі поверталися. Зібрати їх це навіть важко, а якось налагодити спів, зробити програму – це взагалі, мені здавалось дуже фантастичним таким.
Владислава Новікова – одна з солісток хору «Щедрик», яка весь час залишалася в Києві.
В нашому залі, в нашому палаці, де ми тренуємось, проходять наші репетиції, не було електропостачання, було холодно. Коли були повітряні тривоги, ми сиділи в укритті, але ми намагалися співати в укритті.
Окрім культурної дипломатії, проект має на меті ще й зібрати гроші для відбудови України. На це піде частина коштів від продажу квитків. Також організатори створили спеціальний сайт проекту, на якому будуть продовжувати збирати пожертви. Спеціально для ICTV Ірина Соломко, Павло Терехов, Нью-Йорк, Голос Америки.
Наразі це все, але марафон триває. Наступний випуск уже за 15 хвилин.